Всім хай! Сьогодні я буду робити Гері з мультика Губка Боб. Це відео не є інструкцією по створенню три де моделі Гері. Цей мультик мав велике значення в моєму житті. А в дитинстві серед усіх каналів мені був відомий лише такий канал, як ю ті ві, на якому були мультики та реслінг, <laughs> якщо ви мене розумієте. Майже кожного дня я дивився по декілька або хоча б одну серію Губки Боба, тому що не знав, що існують інші канали з мультиками. Тому для мене це був єдиний канал з мультиками, на який я міг розраховувати. Кожну серію я дивився приблизно сто разів, але що я пам'ятаю з них, це майже нічого. Звичайно, я пам'ятаю головних персонажів, які зустрічалися в багатьох серіях. Це там містер Крабс, там Боб, Сквідвард, Патрік, Гері, Сенді Чікс. І на цьому все. Звичайно, залишилися спогади, як я вже сказав, про Гері, тому що він тут виступає не тільки як домашній улюбленець, оскільки він не залишається на задньому фоні. Про нього є окремі серії, та він присутній майже кожну серію. В самому мультику він виступає як фан-сервіс, ну, не такий, звичайно. Взагалі, я не знаю, чи потрібно комусь рекомендувати подивитися Губку Боба, оскільки це мультик створений для того, щоб діти витрачали свій час та не дратували оточуючих. В ньому, звичайно, присутні моменти, так звані дорослі жарти. Я знаю, що деяких дорослих цей мультик навіть бісить, тому що доводилося його дивитися багато разів. Тому я не знаю, потрібно чи його рекомендувати, бо зараз виходять вже сучасні мультики, тому... О, господи! Ні, дивіться Спанч Боба краще. В самому мультику немає якихось великих думок, звичайно, він зроблений як можна простіше. Всі ми в душі, як Сквідвард, хочемо творити мистецтво, але біля нас живе Бовдур, який робить з нас мем. В кінці моєї роботи я вирішив звернутися до фільму по Губці Бобу, оскільки кадр з нього мені здався більш миліше, та й сам фільм складається з три де елементів, тому сама картинка не буде вибиватися з мультику. Модель є дуже простою, тому гарно підходить для початківців, щоб вони ознайомилися з можливостями blender. Приблизно так само, як Пончик, Гері так само можна декорувати та робити певні деталі. Але я зробив, як бачимо, базу. Ідею для цієї роботи мені підкинула знайома, але це можете робити і ви. Просто заходьте в коментарі та пишіть свої пропозиції. Якщо вам потрібна модель для ігор або якихось інших цілей, ви завжди можете написати мені в інстаграмі, та я все зроблю по доступним цінам. На цю модель я витратив приблизно три години, відволікаючись на фонові відео. Моєю проблемою є те, що я не люблю засиджуватись на одній моделі дуже довго, оскільки я припиняю бачити результат, тому мені хочеться його спостерігати увесь час. В мені є і протилежна цьому думка, що коли я роблю прості моделі, то я навпаки вважаю їх надто простими, тому дуже складно їх викладати. Але головною проблемою є YouTube, оскільки він не схвалює того, що я дуже рідко викладаю відео, а якщо брати великий проєкт, то тут ніяк не зробити. Тому, можливо, доведеться мені робити декілька проєктів одночасно, один великий поступово робити, щоб виходив в місяць один великий якийсь проєкт, та маленький для того, щоб мій канал хоч якось розвивався та не вмер. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Якщо ви хочете познайомитись з усіма етапами, які я робив відео, то краще подивіться мої минулі відео. Це про качечку, вулкан та інші. Усе, що було в цьому відео, було представлено в минулих. Всім дякую за перегляд, всім пока.